Вітаю вас, дорогі батьки та любі діти! Сьогодні хочу вам показати вправу для розвитку зорової пам'яті та орієнтування у просторі. Ця вправа розрахована на старший дошкільний вік, тобто для дітей від 5 років. Це саме той вік, коли на перший план виступають компоненти психологічної готовності до школи. І саме зорова пам'ять та орієнтування у просторі є важливими умовами для оволодіння навичками читання та письма. Окремо хочу зупинитися щодо орієнтування у просторі, бо у багатьох дітей, коли вони починають працювати у зошиті, виникають труднощі, бо вони не розуміють, скільки клітинок відступати справа, зліва, зверху, знизу. І тому, щоб запобігти цих труднощів, ми з вами зараз потренуємо ці навички у грі. Тож, почнемо. Нам потрібні два аркуші А4, розліновані по клітинках. На кожному аркуші 9 клітин 3 на 3 потрібно розлінувати, приблизно як поле для хрестиків-ноликів. Далі приготуємо дрібні іграшки. Ось у мене іграшки з кіндер-сюрпризів, а можуть бути фігурки маленьких тварин, чоловічки з лего, кольорові фішки з настільних ігор, тобто будь-яка кольорова дрібничка. Для початку беремо 4 фігурки і розташовуємо їх на полі по квадратиках. Наприклад, ось таке розташування. Далі просимо дитину уважно подивитись і запам'ятати розташування. А щоб легше було запам'ятати дитині, проговоріть разом, де фігури розташовані. Ось верхній лівий кут, так? Ось нижній лівий кут. Повторили вправо, вліво, вверх, низ, так? Повторили орієнтування. Угу. Ось середина. Так. Ось верхній правий кут. Угу. Повторили. Тепер кажемо: подивись ще раз і відвернись. І поки дитина не дивиться, ми іграшки прибираємо. Угу.
А тоді просимо дитину відтворити розташування фігурок. Якщо дитині складно, якщо вона не може пригадати, можемо трішки їй підказати. А пам'ятаєш, що у нас знаходилось у нижньому лівому куті? А пам'ятаєш, де була оця фігурка? Угу. Так. Добре. З цим впорались. Переходимо до другої частини завдання. До наступного аркушу. Тут в нас буде теж тренування наших просторових орієнтувань і також вміння виконувати завдання за зразком. А останнє – це теж дуже важливий компонент готовності до школи. Тепер просимо дитину взяти фігурки, що залишились, і розташувати їх точно так, як на попередньому аркуші. Але у цей раз просимо дитину проговорити, куди вона ставить фігурку. Так, ще раз проговорюємо. Верхній лівий кут, нижній лівий кут, середина, верхній правий кут і таке інше. Якщо бачимо, що дитина з цим вдало і легко впоралась, ускладнюємо завдання і наступного разу вже беремо не 4, а 5 фігурок і ускладнюємо візерунок. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!